Дипломатичний скандал загасили. У Кракові на курган Костюшка повернули прапор України. Його днями зняв проросійський ультраправий депутат польського Сейму Гжегож Браун. Він заявив, що українському стягу там не місце. Зазначу, прапор нашої держави на кургані імені польського національного героя Тадеуша Костюшка встановили після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну як символ солідарності між поляками та українцями. Те, що дії Брауна – провокація, зауважив учора народний депутат України Микола Княжицький.
Wszystko dlatego, żeby finansować te partie ultraprawicowe.
Росія робить все можливе для фінансування ультраправих партій.
I dwa dni temu na górze było usunięto flag Ukrainy przez deputowanego od ultraprawicowej partii polskiego Sejmu.
Два дні тому депутат від ультраправої партії польського Сейму зірвав український прапор на горі Костюшка. Це та сама партія, яка проводила різні антисемітські акції в польському Сеймі, яка ініціювала блокування українського кордону.
To jest ta sama partia, która robiła różne rzeczy antysemickie w polskim Sejmie, która była inicjatorem blokowania granicy ukraińskiej.
Тоді фермери заблокували кордон без жодної розумної підстави.
Nie teraz, kiedy rolniki blokowali, a kiedy to robili.